Я би хотів привітати наших гостей. Це, безумовно, герої України. А саме з нами сьогодні 12-й батальйон і Київська міська спілка ветеранів АТО. Оплески героям! Це Автомайдан з нами сьогодні, оплески. Автомайдан, віримо ми у наше авто. Привезе нас до мети, будуєм Європу для наших дітей. Зруйнуєм стіну, бо вона без дверей. Я вірю, я знаю, що все це не сон. Брати, голосніше! Натисніть клаксон! Дякую вам! Дякую, Автомайдан, що ви сьогодні з нами і робите гарні речі. Ти залишишся зі мною від сьогодні назавжди. Ми так давно не бачили того, що треба бачити. Ми так давно не бачили того, що не пробачили. Я твоя, твоя, твоя модель. Ти моя, моя Коко Шанель.
Вона, наче Діва Марія, душа моя мріє, like Alice in Wonderland. Розриває ланцюги в душі на ланки, в ефірі сльози, що волаєш, Отче наш, і в скрині пилом вже припала вишиванка, і світ розділений на іхній і на наш. Сидиш у тамбурі та думаєш, як жити, під файки очі розтирає до сльози. Та скільки вже собі могилу можна рити, коли чорти плюють на твої образи. Війна, курва, гра музика, та не хочу того свята. Ніби свято, але хочеться кричати. Обирати або жити, або вмерти. Але я впертий.
За підтримку українських бійців. Українські бійці нагороджують вас подякою.
Україна понад усе!
Передать привет тем парням, которые находятся на востоке Украины. Песня называется «Come Back, My Darling».
Drinking rum and Coca-Cola, go down Both mother and daughter walking for the empty river. Rum and Coca-Cola, rum and Coca-Cola, rum and Coca-Cola, rum and Coca-Cola, rum and Coca-Cola. Ponyta einam su manim pašokti, leisk man karštai paglausti tave. Visokių šokių gali greit išmokti, jeigu tu paklausysi mane.
Курт LG! Як я йому зараз заздрю, а? Оплески, дякую вам, дівчата.
Всім дякую тим людям, які залишаються небайдужими тут, розуміючи, що мир тут є не тому, що він тут просто є, а тому, що там стоять якісь хлопці, які беруть на себе всі тягари і відповідальність того, що там відбувається. І хочу сказати, що завдячуючи таким людям, волонтерам, рідним, близьким, на сьогоднішній день лінія фронту, хочу, щоб всі це зрозуміли, вона знаходиться саме на той межі, на якій вона знаходиться. Однозначно, хто як не ми, розуміємо, що там потрібно. Тому ми, коли знаходимося тут, ми у відпустці не відпочиваємо, а продовжуємо робити справу, але справу зі сторони допомоги туди. От. Що хочу сказати про ці речі. Це ті речі, які звозилися з різних місць зони АТО, не тільки з 12-го батальйону. Хлопчина стоїть і чує, що спрацьовує в нього пістолет, це основний, який тримає кольцо. Він відкриває на бронежилеті кармашик і бачить, що в нього відвалюється кольце. Ну, розумієте, це граната РГО, вона з маленьких таких пластиночок зроблена, як оборонительна. Там розльот, якщо не помиляюся, наскільки? На 200 метрів, так?
Якщо видно.
Ну, якщо видно, ви можете подивитися, на 200 метрів. Людина, ви собі уявіть, ну, в більшості випадків ми не є військовими людьми, хтось був там державним службовцем, хтось маршрутчиком, ще хтось. І тут на другому тижні служби така ситуація. Що, відповідно, він робить? Він бере цю гранату, викидує її, попадає в дерево, вона від дерева відрикошетує і падає йому під ноги. Він падає, вона не взривається. Ну, відповідно, на блокпості, на якому я був, кіпіш піднімається, що робити з цією гранатою, яка зараз може вибухнути, відповідно, 200 метрів розльота. Беремо цю гранату, вивозимо в поле, думаємо, ну що робити? Приматуємо таку саму гранату, обережненько ізолентою, приматуємо, натягуємо нитку, ховаємось в окопі, видьоргуємо, чекаємо хвилину, дві, не спрацьовує. Була у нас тоді, не видавали нам на початок такі якісні гранати, як F1. Напевно, ви знаєте, вона також оборонительна являється, але більш ефективна. Ставимо цю гранату F1 між цими РГОшками. Також ховаємось по той же схемі, дергаємо ниточкою, взривається, взрыв. Підходимо, F1 нема, там лежить одна РГО, там лежить друга РГО. Ну от що з такою гранатою робити?
Виглядає як фіолетовий, він перекалений, вже не годиться для використання. Два штика. Це приціл від РПГ-22. Це муха. Те, що ви знаєте як муха. Виглядає отак.
Речі 50 гривень. 100 гривень раз. 100 гривень два. 100 гривень. 150 гривень. 150 гривень раз. 150 гривень два. 200 гривень раз. 200 гривень два. 200 гривень три. 250 гривень раз. 250 гривень два. Оплески!
Самое главное, не одевайте его на голову. Мы его оцениваем в 20 гривен.
50 гривень раз. 70 гривень раз. 70 гривень два. 100 гривень раз. 120 гривень раз. 120 гривень два. 120 гривень три. І ви отримаєте цю річ. Але не вдягайте, будь ласка, її на голову. 200? 200 гривень раз. 200 гривень два. 200 гривень три. 200 гривень три і ви отримаєте. Активіст Автомайдану, до речі. Оплески.